Літо, сонце і франківські узбережжя. Мешканці міста насолоджуються піщаним пляжем на Бистриці Солотвинській. Нещодавно його облаштували комунальники. Створили волейбольні майданчики, впорядкували роздягальні, лавки та встановили біотуалет. А ще збудували сходи, щоб доступ до води був зручнішим. Відтак мешканці вже встигли оцінити такі новації.
Загалом, певно, що краще. Пісочок, гарно, там он де волейбол, діти дорослі грають і маленькі. Так, ну, все прекрасно. Нехай продовжують, як то кажуть, побажання. Правда? Пісочку.
Набагато краще, тому що як мінімум вже каміння не тисне тобі, коли ти лежиш. І таке враження, що ти на морі. Я не знаю. Ну, мені насправді дуже сподобалось і те, що там зробили волейбольну таку площадку, і те, що взагалі тут пісочок насипано, це насправді дуже класно.
Відпочинкову зону комунальники планують облаштувати і на березі Бистриці Надвірнянської. Там, ймовірно, також з'явиться піщаний пляж, а ще зміни торкнуться міського озера.
Озеро загалом це найбільш таке зручне місце для пляжу, і я думаю, що після закінчення реконструкції ця зона буде така, і коли ми, відповідно, ще зробимо деяку реконструкцію з водою, з наповненням озера, тобто вона перетвориться на такий суцільний відпочинкову зону, пляж. Тому що чим вигідніше на озері, тому що там вода не розливається і немає загрози, що те все, що там чи пісок завезений, бо ми старалися мінімум на самому березі робити мінімум, тому що є загроза паводків.
Наразі берег міського озера залишається єдиним пляжем в Івано-Франківську, який відповідає усім нормам. Лише тут функціонує рятувально-водолазна станція, фахівці якої стежать за безпекою на воді. Роботи вистачає, адже постійно треба пильнувати за необачними відпочивальниками.
Тільки за другий квартал 200 випадків таких, що ми не допущені діти, які без контролю батьків знаходяться, це діти до 14 років, в нетверезому стані бувають. Ну, ми то не можемо констатувати, бо якби медики не визиваємо, але ми не допускаємо таких людей, проводимо з ними профілактичні роботи. Є порушення правил на прокатних човнах. Теж ми з ними проводимо правила поведінки судноплавства і правила охорони життя людей на водних об'єктах, роз'ясненню роботу робимо і слідкуємо за ними.
Між тим, проблемою залишається засмічення відпочинкових зон. Комунальники закликають івано-франківців прибирати за собою та викидати сміття у визначених місцях. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.